Сьогодні у випуску з трьома полеглими на війні героями попрощалися у Стрийській громаді. Деталі летальної Д Т П неподалік Стрия. Як у Стрию відзначили День рятівника. Деталі в новинах. На вічний спочинок у Стрийській громаді провели захисника з Завадова Романа Царевича, молодшого сержанта. Народився та виріс в Завадові, навчався в місцевій школі, став на захист батьківщини у перші дні повномасштабного вторгнення. Батько також на фронті захищає Україну. На початку цього року одружився. За два тижні мало б бути весілля. Помер в сумській лікарні від отриманих травм на полі бою. Також у Стрийській громаді у Дашаві попрощалися з Василем Ашембергом, солдатом, навідником механізованого взводу військової частини. Народився у Піщанах у багатодітній сім'ї, навчався в Дашавській школі, працював на місцевому заводі будівельних матеріалів, мобілізований в червні цього року, брав участь у боях на Донеччині, помер від отриманих травм у Запорізькій лікарні. І у Верчанах в останню земну дорогу провели Максима Дудинця, лейтенанта тридцять першої окремої механізованої бригади, виріс та проживав з сім'єю у Верчанах, закінчив десяту школу, навчався в Мукачівському військовому ліцеї та у Львівській національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Після закінчення навчального закладу в червні цього року був відправлений в зону бойових дій. Помер на фронті в Запорізькій області. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять і вічна слава героям. Смертельна дорожньо-транспортна пригода трапилась двадцять другого вересня неподалік Стрия. Як повідомили правоохоронці, шістдесятирічний пішохід потрапив під колеса автівки, коли переходив дорогу в невстановленому місці. Внаслідок цього загинув до приїзду медиків швидкої. Також постраждав двадцятиоднорічний водій автомобіля. Його госпіталізували. Обставини події встановлюються. Ті, хто найпершими приходить на допомогу. День рятівника відзначили на Стрийщині. У Стрийському районному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій відбулись заходи з нагоди професійного свята надзвичайників. Привітав рятівників начальник районного управління Андрій П'ясецький.
Шановні рятувальники, я вітаю вас із професійним святом. Я бажаю вам, щоб завжди було міцне здоров'я, родинний затишок. Бажаю сил та терпіння Нехай вас охороняє Бог, і нехай Він у відповідь на вашу таку самовіддану працю завжди дарує вам душевний спокій, мир і любов.
Всі присутні помолилися за мир і спокійну роботу. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять рятівників та захисників України, що поклали своє життя під час виконання службового обов'язку. Рятувальники та ветерани пожежно-рятувальної служби Стрийщини за віддану роботу отримали почесні грамоти.
Майстер-сержанта служби цивільного захисту Савчина Михайла Євгеновича, пожежного рятувальника двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини шостого державного пожежно-рятувального загону.
Щоб швидко прибувати на місце події і ефективно ліквідувати надзвичайну ситуацію, технічне забезпечення рятувальників Стрийщини оновлюється. За допомогою меценатів та за сприяння органів влади, а також співпраці з іноземними партнерами, вдалося оновити автопарк.
За моїми плечами ви бачите вже нові автоцистерни на базі Форда. Така є на чергуванні сьогодні у Стрию і така є на чергуванні тільки більшої ємності для води. Має вона вивозити з собою у Миколаєві. На сьогоднішній день ми маємо понад п'ятнадцять нових машин. Це вже не є машини радянського виробника, а це є сучасні європейські машини, які нам дозволяють оперативно і дуже добре вирішувати всі питання, які перед нами стоять.
З початку року у Стрийському районі було більше сорока виїздів на події, які виникли внаслідок ворожих ракетних обстрілів.
На тих подіях хлопці проявили мужність, проявили свою жертовність, проявили вірність своєму обов'язку, за що ми їм дуже вдячні.
Та поряд з цим, від початку цього року рятувальники Стрийщини ліквідували уже понад півтисячі пожеж. З настанням осіннього періоду почастішали підпали сухостою. У добу було понад двадцять сім виїздів. Тож начальник Стрийського районного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Пісецький звернувся до мешканців із закликом.
Наші підрозділи виїжджають на відкриті території, на земельні участки, які горять. І тут ми залишаємо без захисту наше населення, мешканців міста, селища чи села, і це якби завдає неабияких клопотів. Тому насамперед прошу, зверніть на наші слова увагу і старайтеся бути такими, що допомагайте, але не, не, не перешкоджайте і не заважайте нашій роботі.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ. У вівторок, двадцять четвертого вересня, у Стрию хмарно з проясненнями, без опадів, вночі плюс дев'ять, вдень двадцять шість градусів тепла.